Це перша і остання монета в цьому році. Не знаю, цей рік був такий, що я не робив закупів, я скоріше говорив відео. Але канадський лист кленовий, 24 рік, мусив собі купити. Царапин нема, це все тільки капсуль. І так вона виглядає. 5 доларів. Не знаю, може, хтось знає, бо я не цікавився. Чому на всіх бульйонах нових Чарльза III роблять без корони? Бо як є бульйон Британії, оце 23 рік, то був там якийсь такий час, що виходив Чарльз в короні. Але тепер 24-й він знову виходить без корони. Чому так? Хіба? Як хто знає, можете мені написати, бо я поки що ж собі не шукав, не цікавився тим. І до того всього є ще одна нова монета. Маленька, не є велика монета. Порівняти з цим листом кленовим і цим, це різниця. Хоч одна й та сама вага. Наскільки вона менша. Це вже 25 рік. Перша монета в 25-му році, можна сказати, що так. Це платина. Може, через те, що я не купував цілий рік такі монети срібні, то трохи лишилося грошей, то міг купити собі платину. Не знаю, перша монета, хоч досить цікаво, як я її взяв, я не думав, що вона настільки маленька. Бо мені ці дві монети разом прийшли, я таки дивлюся на одну монету, така велика, а це така маленька, але по вазі чути, що така сама вага. Досить гарна монета, така делікатна, більше менше, але мені подобається.